З тисяча дев'ятсот сімдесятого року Іван Олександрович був заслуженим діячем мистецтв Української Радянської Соціалістичної Республіки, а з дев'яносто шостого року народним художником України. Народний художник на сьогоднішній день у нас є двоє людей на Буковині з таким званням. Один із них Висічанський, ну, різьбяр по дереву, так, теж художник, але різьбяр, і Іван Олександрович Холоменюк. Інших наразі немає, і е, це є е, найвища, напевно, пошана художника від держави, е, найвища відзнака. І е, хотілося б надати слово представникові держави, в даному випадку головний спеціаліст управління культури е, обласної державної адміністрації Ігор Анатолійович Сорокоумов. Будь ласка.
Дякую. Ви так плавно перейшли до державної, але я хочу у своєму сьогоднішньому виступі, мабуть, не як державний працівник, а як із сім'єю, із Андрієм, з Юрою. Ми товаришуємо вже багато років. Я особисто теж мав честь знати Івана Санича. Я буду говорити і від управління культури, і особисто від себе, змішуючи в одному все. Дійсно, сьогодні мистецьке свято, яке в черговий раз принесе насолоду кожному, хто побачить його творчі роботи. Вони вже є в пам'яті, але спроба ще раз торкнутися оком, душею до перекидає в той час. Ми багатьох людей, які тут, портрети яких тут висять, ми просто особисто знали, а ще є такі, яких ми знаємо. І дійсно таки воно настільки передано фотографічно, а от іменно живописно і образно, що ти відчуваєш і пам'ятаєш цих людей іменно в стані е, вищого, е, так би мовити, мистецького, скажімо, зльоту, чи удачі якоїсь, чи, можливо, моменту щастя особливо. Всі його портрети – це є закінчені образи, яких ніколи не забудеш, і вони звучатимуть віки. На цих творах вивчатимуться, навчатимуться і молодші, і середні, і старші покоління художників. Його творчість завжди, я так думаю, радуватиме і наступні покоління. Іван Олексійович, будучи І заслужено заслуженим діячем мистецтва, і від народу народним, тому що в той час так просто не давалися такі звання. От. Він користувався авторитетом далеко за межами нашої області, але й тут він був, я вважаю, золотим, золотою людиною, яка внесла в мистецтво Буковини багато чого, хороших сторінок, вписала певну сторінку історії нашого краю. І тому я так вважаю, що ми повинні не забувати ані про Івана Олексійовича, ані про його творчість, яка нас надихатиме на багато чого хорошого в нашому житті, в наших вчинках. Ну і я хочу сказати, він ще залишив по собі два таких хороших мистецьких серця, які дві душі, які б'ються і сьогодні. Юрія Івановича, який є прекрасним музикантом, солістом нашої філармонії, і заслуженого художника України Андрія Холоменюка, який, я згодом надіюсь, в званнях продовжить. Бажаю вам творчих успіхів, продовжуйте справи свого батька, будьте достойними їх майбутнього. Наше вшанування, пам'ять про Івана Олексійовича. Дякую.
Дякую дуже.